Поточний етап війни. От, чим він характеризується і як би ви його визначили, от, той етап війни, в якому Україна перебуває зараз?
Ну, якщо це зручно, давайте трішки я відійду в сторону від цього питання, тому що якщо відповісти коротко, то стратегічної мети Росія на даному етапі не досягла у війні проти нас. Чому? Є така цікава брошурка, книжка. Автором є глава адміністрації Путіна Антон Вайно. На російській мові вона називається «Цена победы». От в цій книжці він коротко і стисло викладає історію участі Російської імперії у війнах, починаючи з Першої світової, коли Росія була фактично серед переможців, але з економічного і політичного зиску не отримала фактично нічого. І після того вони вирішили переглянути свої підходи до участі у війнах. Ну, звідси йде і назва «Ціна, вартість перемоги». Що Антон Вайно, як ідеолог адміністрації Путіна, керівник, має на увазі? Він має на увазі, що війни потрібно вести для того, щоб створити, як він каже, певні правила гри. Хто ці правила гри встановлює, той отримує економічні і політичні зиски. Якщо повернутися до початку конфлікту, то ми чітко бачили, що Росія прагнула отримати важелі впливу на Європу. Листи, які вони публікували на сайті Міністерства закордонних справ, це чітко вказують. Там, де вони вимагали повернутися до кордонів НАТО 97-го року, один лист, інший лист стосувався Сполучених Штатів Америки з вимогами відвести атомну зброю, не розміщувати контингенти на території тих країн, які входили у так званий Варшавський договір, який існував під час Холодної війни. То на даному етапі і задум, первинний задум полягав у тому, щоб швидко заволодіти територією України, але не заради того, щоб повернути Україну в лоно імперії, а заради того, щоб піти далі і щоб мати можливість влаштовувати свої правила гри, як от описано в цій книжці коротко, і мати економічні переваги. Ну, для того, щоб Росія себе бачить в певній ієрархії многополярного світу і хоче досягнути таких рычагів, які їй дозволять це робити. То якщо коротко сказати, от цієї мети створення важелів впливу на Європу вона не досягла стратегічної. Вона, мабуть, не досягла і на тактичному рівні своєї мети, тому що, якщо, на мою думку, брати попередній наступ минулого року літній і те, що відбувається цього літу, то тоді успіхи були кращі у росіян. На оперативному рівні, можливо, да, вони десь своєї мети досягають. Що я маю на увазі? Це робота на внутрішній ринок Росії, на населення, показує Путін, що я ще не програв, що у мене є можливості, і робота на адміністрацію Сполучених Штатів, де він теж показує, що вони щось спроможні наступати, і тому потрібно сідати за стол переговорів з їхніми вимогами.
Дивіться, а виходить тоді як? Вони, якщо порівнювати з початком повномасштабного вторгнення, вони ближче до реалізації своїх стратегічних цілей чи далі?
Вони далі, тому що на початку вторгнення був ефект неочікуваності. Як би там не було, хоча і ГУР, і Кирило Буданов до вторгнення ще показував мапу з напрямками можливих ударів, і казали, і хлопці готувалися, ви пам'ятаєте, що була і зброя, яка потім роздавалася просто населенню. Ось, і були сміливі рішення по відправці спецназу, щоб не дати можливості сісти в аеропортах, а розвідка мала інформацію, що росіяни під час навчань готувалися до такого, вони саме відпрацьовували десантування в аеропорти. І це передбачувалося. Я скажу більше, передбачували навіть у 2014 році, коли почалось захоплення Криму, тоді очікували, що вони можуть зайти, повернути Януковича в урядовий квартал. І тоді аналізували, було там, я не пам'ятаю, по-моєму, 4 рейси там з різницею невеличкою, які вилітали з різних аеропортів Москви і фактично одночасно прилітали. Тобто і не виключалося, а тоді авіасполучення ще було, що використовуючи ці рейси, там можуть бути не цивільні люди, а десантники, які можуть захватити Борисполь, ну і далі висунутися на урядові квартали. Тоді, ну, певна дезорганізація в силових структурах і взагалі в керівництві країною існувала. І от тоді департаментом контррозвідки керував генерал Кондратюк. Я пам'ятаю його рішення, коли він викликав і доручив через військову контррозвідку виходити на підрозділи, які забезпечують захист аеропорта Борисполь, брати ЗУ-31-2, ну, зенітні ці застарілі установки, але просто їх викатувати прямою наводкою на полоси, таким чином, щоб якщо там є джерела, ми не могли так швидко вирахувати, вони би телефонували в Москву і казали, що якщо ви садите, вас просто прямою наводкою зеніток літаки розстріляють. Ми не знаємо точно, чи були такі плани, чи не були, але такі заходи застереження тоді вживалися для того, щоб не дати можливість. І так само і 22-й рік показав, що вони можуть і хочуть використовувати швидкісні неочікувані дії, захоплення аеропортів, заход міста, блокпости, у них все було розписано, де який блокпост стоїть, хто за що відповідає. У них вже були сформовані списки для фільтрації, були списки розстрільні, кого треба просто ліквідувати відразу. І таким чином взяти столицю і далі просуватися на Західну Україну. Це теж було сплановано, але для загалу вони казали, що нам Київ, ми там хочемо поділити, ну це все елементи, називаються операції ІПСО.